Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. У мене, друзі, біда. Мій Сого Релакс. Ось що з ним сталося. І сьогодні той випадок, коли я буду вимушена сказати, що ви праві, коли я вам показувала його квітучого, ви були праві в тому, що писали мені в коментарях, що Сого Релакс також відноситься до категорії суїцидних орхідей або тих, які ні з того, ні з сього починають гнити, розсипатися і відправляються в орхорай. Так от, моєму Сого Релакс в жовтні було рік, так як це подаруночок на річницю нашого весілля, це подаруночок від мого чоловіка. Квітнув довгий час він у мене магазинним цвітінням, ви бачили в попередніх відео. Постійно дорощував магазинний цвітоносик, потім випустив вже цілком домашній, дуже гарно квітнув, ви також його цвітіння бачили в попередніх оглядах. Ну і, як бачите, ось що з ним сталося. Якщо чесно, друзі, я сама була шокована, тому що подивіться, скільки листочків в нього цілком здорових, зелених, і згнила сама верхівка. Бачите, взагалі нічого не, не показувало на те, що орхідейка хворіє. Просто я підійшла до неї, оглядала, ну, як зазвичай, оглядала всі орхідеї, взяла її до рук і побачила, коли, ну, брала до рук орхідейку, перевірити, чи потрібно її поливати чи ні. Ось дістала горщик із підвіконня і, знаєте, вона так трошки підозріло почала хитатися в неї верхівка. Я почала відвертати листочок, що, що з нею не так, і ця верхівка із чотирма листочками просто взяла і відвалилася. Ось бачите. Е, прикро саме те, що я скажу чесно, що я не люблю ось такі ситуації, вони бувають рідко, але, як бачите, вони трапляються в мене також. І, <laughs> знаєте, я за те, що краще нехай у орхідеї буде е, якась там бактеріальна хвороба, е, коли я бачу жовті листочки, тоді я в такому випадку ці листочки знімаю один за одним, е, дивлячись по ситуації, якщо це потрібно зняти один листочок, то це один, якщо більше, то я знімаю листочок за листочком, все акуратно зачищаю, обробляю фунгіцидом Максим, і все, через деякий час мої орхідеї одужують. Вони випускають потім з часом велику кількість нових корінчиків, випускають згодом нові листочки, і таким чином я рятую свої орхідеї від фузаріозу.
В цьому випадку, як ви бачите, всі нижні листочки на місці, згнила одна верхівка. І, повторюсь, жодного натяку на те, що орхідея хворіла, навіть ті листочки, які відпали, вони були цілком зелені. Плями були лише на тому місці, де листочки торкалися ось цієї шийки. Подивіться, будь ласка, яка тут тоненька згнивша шия. Бачите, я так підозрюю, що це була суха гниль, бачите, тому що жодного, жодного немає якогось мокрого, мокрої плями нема взагалі. Просто сухенька шия, але все ж таки ось така із такою хворобою, скажімо так. Тож, друзі, не знаю, що мені робити далі, тому що цей сорт мені дуже подобається. Що ви мені порадите в цій ситуації робити? Купувати собі Сого Релакс під номером два, <laughs> тому що бачила е, недавно е, у дівчат один пост в Інстаграм, і, знаєте, вони також е, сорти, які полюбляють, але вони також, ну, деякі сорти відносяться до ось таких капризних сортів, які також люблять ось так трошки покапризувати. Також писали, що ну, це у мене дубль три, дубль чотири, і понеслась. Дівчата в коментарях настільки розійшлися, почали писати кожна за свій сорт. Там відносили до цієї категорії декілька сортів, і, звісно, серед них було, був не один коментар, який також, в якому згадували орхідею під орхідейку ось цю Сого Релакс. Я дуже здивувалася, тому що, повторюсь, цій орхідейці в моїх домашніх умовах вона вже живе рік, і взагалі почувала вона себе добре. І зараз вона має ось такий, на жаль, вигляд. Що я, друзі, буду робити далі? Так як в неї коренева система хороша, зараз я вам її покажу. Ну, відносно хороша. Ось. В неї є живі корінчики, вона ще сидить в магазинному ґрунті. Я дивилася, всередині їх більше. Що я буду робити далі? Поставлю її на світле місце, де немає різких перепадів температур, і буду очікувати діточку. Зараз ще ось цю плямку хочу замазати Максимом, щоб ось ця, щоб заблокувати ось це місце, щоб не було більше ніякого спалаху цієї хвороби, щоб врятувати ці листочки, які залишилися, ну і щоб ця гниль не розповсюдилася по всій рослинці.
Ось я приготувала вже ось цей препарат, бачите, у мене ця пляшечка вже досить довго, вона велика, і мені її вистачає надовго. Ось так у мене є ось така кісточка, потім я її просто мию в кип'яченій воді і ставлю на місце і користуюсь нею далі. Ось так я замочую кісточку і мажу акуратно ось це місце. Тут вже нічого переживати. Це місце гарно підсохне і, можливо, мені ось цей, ну, пеньочок, це важко назвати, ну, залишок від е, цієї орхідейки, можливо, видасть мені діточку. Я буду сподіватись на це, можливо, в домашніх умовах, якщо орхідейка цього сорту видасть мені діточку, можливо, вона буде більш стійкою і, можливо, буде трошки не такою примхливою, як орхідеї цього сорту, вирощені у теплицях. І на прикладі ось цього бігліпа хочу показати вам, чому я люблю більше, коли у орхідей з'являються такі бактеріальні захворювання, як фузаріоз, такі мокрі плями, коли з'являються на шиї. Так от, чому ця орхідейка також, ось цей бігліпчик захворіла, в неї почали жовтіти листочки від шиї. Я їх зняла, мабуть, три, два або три листочки я зняла на той момент. Шийка в неї була досить тоненька. Ось бачите плями, які я, плями від Максиму, що я її обробляла, я її не діставала з горщика. І вона потім, ну, ось ця інфекція була заблокована ось цим препаратом Максим. Через деякий час після обробки орхідейка почала видавати нові корінчики. В неї, подивіться, вже з'явився з того моменту вже третій листочок, бачите? І вона з такою швидкістю, подивіться, бачите, листочок більший за, навіть за попередній. Вона з такою швидкістю видає листочок за листочком. Ось її шийка, бачите, вона вже тут набагато більша за розміром. Ну, і це означає, що орхідейка вдало вийшла з реанімації. Я її, ну, як з реанімації, після хвороби, я її врятувала, на відміну від орхідейки Сого Релакс. Бачите? Ось чому я люблю ось такі прояви. Якщо орхідеї і хворіють, то ось такі прояви у вигляді фузаріозу мені подобаються більше, тому що я дію одразу, коли бачу жовті листочки. А в цьому випадку, коли орхідейка взагалі Не давала жодних натяків на те, що вона хворіє. Ось залишилося те, що залишилося. Ну, нічого, не буду а, сумувати, не буду опускати рук, буває різне. Ну, значить, так мало бути. Повторюсь, можливо, якщо я наважусь, в мене буде дубль два. Постараюсь знову придбати собі до колекції цю орхідею. Не знаю, чи це буде цього року, чи, можливо, вже почну з наступного, але щось придумаємо. Ось так, друзі. Ще я хочу на днях, коли вже трапляються ось такі, трапляються такі неприємні речі, хочу розвести магнікур і методом оприскування трошки обробити також магнікуром всі свої рослинки. Якраз це саме той період, коли потрібні профілактичні такі обробки від різних гнилисних та бактеріальних хвороб. Тож, як бачите, бувають і в мене неприємні ситуації. Але я вирішила все ж таки з вами цією ситуацією також поділитися. Можливо, вам вона також буде корисною. Поділіться, будь ласка, своїми методами в коментарях, як ви дієте в тих чи інших ситуаціях. В мене, наприклад, ось сталося так. Заплановану обробку магнікуром профілактичну обов'язково постараюсь вам показати, тому що ви і так постійно просите, щоб я вам знімала всі обробки більш детальніше. Тому, звісно, я це зроблю для вас. Пишіть, будь ласка, друзі, в коментарях, як поводяться ваші Сого Релакс в колекціях, тому що, спостерігаючи за багатьма дівчатами, я бачу, що в їхніх домашніх колекціях ці орхідеї, ну, орхідеї цього сорту пишно квітнуть. Правда, не знаю, які це за рахунком вже Сого Релаксу в їхніх колекціях, але сподіваюся на те, що, ну, якщо вони так гарно квітнуть, то це вже орхідеї давно домашні і цілком здорові. Ну, не буду я засмучуватися, спробую ще раз. І якщо, не дай Бог, з наступною моєю орхідейкою Сого Релакс щось трапиться, звісно, це буде моя така крайня покупочка цього сорту, тому що краще за витрачені кошти для того, щоб повторити орхідею у своїй колекції цього сорту Сого Релакс, я краще придбаю іншу орхідейку, яка не буде ось так капризувати. Сподіваюсь, ви зі мною погодитесь. Ось такі, друзі, в мене справи. Поділилася я з вами не тільки здоровими, пишно квітучими орхідеями, але і такими маленькими неприємностями. Тож, нехай ось такі неприємності нас всіх оминають. Нехай тільки у нас будуть здорові орхідеї, які пишно квітнуть. Миру нам, добра, любові. До зустрічі у наступному моєму відео. Побачимось!